Всім доброго дня. О, бо добрий ранок, то трошки тяжко у нас сьогодні сказати. Ну, сподіваємося, що все буде добре і нам Бог допоможе. Сьогодні я хочу з вами поговорити про індокачок. Коли їх можна пускати на забій, від якого періоду, коли, ну, від, відтоді, як вони народилися, скільки їх тримати, щоб не було жиру на них. Дивіться, самий оптимальний варіант забивати таку індокачку — це три-чотири місяці. Далі вони починають набирати на себе жир. О. Є такі люди, що люблять, коли качка жирна, є такі люди, що не люблять. Чого починають набирати жир? Бо так як вони вилуплюються весною, це їхня пора, так? І вони до осені починають уже до зими вбиратися в жир, вбиратися в пір'я, готуватися до морозів. Того тушку, тушка набирається жиром. Якщо ви хочете їх на м'ясо, то краще їх забивати три-чотири місяці. Ну, я думаю, чотири місяці це буде самий оптимальний варіант. Бо два місяці, наприклад, ну ось їм два місяці, ну що ж там тої тушки, там, там і нема що їсти. Пір'я зніми і все, і, і одна шабатура, і то, яка ще й не обросла ні, ні м'ясом, нічим толком. Вони ще дуже молоденькі. А місяця чотири, то вже можна їх прибирати. Таке м'ясо, воно смачне. Качка не така вона вже й жирна, як проста. Проста качка, вона жирніша. Якщо на м'ясо, чисто на м'ясо, то є ще хороша порода качок, Ольвія, по-моєму, вона називається. Я її купляла в цьому году. О, то тих можна два-три місяці тримати і пускати на забій. Добре цим качкам, що та в любим і цим, і тим, додати корм для качок. О, тоді вони краще ростуть. Ну і такі качки люблять пастися. Зерно, корм, старт, рост і вигул. Такі качок ще хорошо е, лишати на мамки. От хто хоче собі розводити, то я би советувала би лишити своїх там три качечки і качура, наприклад. І вони вам весною сядуть і виведуть своє потомство. Так же саме і з гусьми. Наприклад, щоб тушку гуся ну, забивати, щоб не було жир, так же само ви тримаєте їх чотири-чотири з половиною місяці до п'яти. Тоді починаєте їх забивати, бо тушка починає вдягатися в жир, ну, обростати жиром. Вони починають накопичувати це все. А насчет потомства, то я краще лишаю своє. Я знаю, чим я їх годую, як я їх доглядаю, які ті каченята.
О, і, в принципі, три качечки і качура лишити, чи там три гусочки і гусака. Вони і не дуже багато з'їдять, і дадуть вам потомство хороше, поняли як? Тобто, наприклад, кожна качечка хай по десять каченят в середньому, от вам уже тридцять качат. тридцять качат е, купити в нас, наприклад, по сімдесят п'ять гривень одне таке каченя. Ну, розумієте, да? По грошах то воно лупить добре. Хто не хоче з тим займатися, то да, поїхали собі купили, але краще купляти в селі, в людей. Ну, я щось з базарними оцею птицею, щось я не дуже їй довіряю, знаєте, як на тих інкубаторних то інфекції, то ще щось, і воно часто дохне. Ну, це на моєму опиті так. Хоча, наприклад, з курями в цьому году я попала в дівчатки, купила е, шістнадцять голошей їх, то мені понравилося. Якщо, дасть Бог, буде все добре, на той рік я поїду весною, знову в неї буду купляти голошею птицю. Бо, ну, хороша в неї птиця. Не пропало ні одне курча. І я поїду ще, хай воно буде далі, хай воно буде дорожче, але я візьму ту птицю, яка вона мені буде. А по поводу качок і гусей, то я качок, кач, качечки будуть всі лишатися. Із розчотом на три качки качур. Поняли як? Три-чотири качки і буде один качур. Цей качур то в нас куплений, він по-любому лишається, бо він чужий. Ну, а тут вже буду бачити, хоч вони і між собою рідні, може, я з кимось поміняюся. Може, теж хтось буде собі в нас тут в селі, в селі лишати. Ну, та, тут є, тут тримають люди качок. І може хтось зі мною поміняється. Я їм свого качура, вони мені свого качура. Поняли як? Щоб не було близько схрещуване оце. Бо тоді мелкі качата і, і калічки, лучше, коли чуже. Чужі дівчата і чужий хлопець, щоб вони по крові не були рідні. І все. Хай, наприклад, там е, каченята, вони по собі там рідні з одного виводка, все, дівчата, а качур з другого виводка, з чужого. Тоді буде діло. Близько схрещу... Близько родственним схрещуванням я не займаюся. В мене нема ні в чому, щоб були рідні між собою. Поняли, як чи то птиця, чи то кролі, чи то свині, чи то кози були, тримала. Я ніколи цим не займаюся. Бо я знаю, що це для себе. В першу чергу я тримаю хазяйство для себе, в другу чергу, якщо мені треба буде десь продати когось щось, я буду знати, що воно, воно толкове. Що людина візьме і не буде казати: от, купила, а воно мені отаке все, понімаєте як? О. Ще так, як було у мене в тому году, купили в мене курчат, помните, я висижувала весною, все. А потім я їх продала. Приїхала жінка купила, купляти, я їй сказала, що я годую зерном, ніякої бараболі не даю, нічого.
Вона їх у мене взяла додому, тут помахала головою, в общем, да-да, додому приїхала, зробила по-своєму, влупила їм бараболі, курей почало крутити, почали на ноги падати. Ну, в общем, не знаю, що там в ітогі, бо вона потім приїжджала до мене по каченята, то жалілася, що в неї з курми не дуже. Ну, хоча, в принципі, по качок після курей приїхала ще до мене. Так що треба слідкувати за цим. Цим качкам так само люблять люди бараболю давати. Хоча бараболя двадцять п'ять відсотків від їхнього всього корма має заміні... за, ну, занімати місце. Поняли як? Тобто бараболю ми теж не увлікаємося, не даємо їм так багато дуже. Вона тяжка для них. Трава, зерно, кабачки труть, з дертю перемішують, дають їм. Корма. Якщо на м'ясо і вам не спішно, щоб росла тушка, то давайте корма. Ну, і в будь-якому случаї, коли вони вилуплюються, я до місяця часу, я їх годую старт, потім іду рост. Поняли як? Тобто я допомагаю цій птиці підніматися. Просто так на вольних хліба я їх не пускаю, як Бог мухи випустив і все. Трави наскубаєшся і виростеш. Така качка, вона медленно росте, вона не росте вам бігом. Но м'ясо я люблю набагато більше, ніж куряче. Не люблю, правда, її, ну, скубати, пір'я знімати. Але мені воно вкусніше. Поняли як? То я їх хочу багато розвести, хочу на той рік багато тримати таких качок. Тобто, зрозуміли, на яйця, на молодняк я краще лишаю свої, щоб знати, що я висиджую, яка в мене буде птиця. І якщо забивати на м'ясо, це три-чотири місяці. Ну, чотири то добрих треба тримати. Зрозуміли як, да? Щоб воно щось набрало вам. А туди, якщо далі тримати на осінь, вони перед зимою ще більше починають вбиратися в жир, так як ідуть морози, птиця це розуміє, їй треба себе зігрівати. Вони холода бояться на самом деле. Бо, як кажуть, ой, індокачка, вона нічого не боїться. Ні, вона холода боїться. Особливо, коли зимою в лапи вона дуже мерзне, в неї можуть і лапки, перепонки ці відпадати. Поняли, потім в мене колись було таке, потім ходили бідні на одних культяпках. Так що їм треба тепле приміщення на зиму і треба стелити їм часто самим. Треба перестеляти, бо так як в них лапки з широкими перепонками, це вам не курка, вона гребстися не зможе. І краще їм перестеляти, щоб вони не їли то, що падає на землю, і то, що вони там опорожняються, бо із-за цього можуть бути інфекції, і вам птиця буде боліти. Краще їх тримати в чистоті, там, де сухенько і немає дуже вологості, зрозуміли як, да? Птички самі по собі ці, вони чистоплотні, вони десь замажуться, бігом чистять пір'ячко, десь бачать водичку, вони бігом купаються, ну мені, бо мені вони подобаються. Так що рада була вас бачити. Відео сьогодні коротеньке, ну, бігом старалася розказати.
Не таке вже бачу і коротеньке, але стараюся бігом. Во. Бережіть себе сьогодні, бережіть свої родини, лишній раз не геройствуйте. Будьте в укриттях. Нехай Бог нам допоможе. Всіх люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео.